Давайте з вами почнемо. Що ж таке німіта? Німіта – це в перекладі з санскрита це знаки. Просто знаки, які е, оточують наше життя. Ми увесь час з вами знаходимося в потокі різних енергій. Ви повинні е, собі уявити е, таку картину, що все, що навколо вас, всі об'єкти, які вас оточують, весь простір, який знаходиться навколо вас, це продукт вашого, е, вашої свідомості. Тобто це все, що вас оточує, це є ваша свідомість. Коли ви народжуєтесь, е, в момент народження, у вас прописується свідомість, ну, якби на це життя. Події, які повинні відбутися у вашому житті, вони обов'язково ну, існують вже на момент вашого життя, на момент вашого народження. Тобто в той момент, коли ви народжуєтесь, абсолютно всі події, починаючи від народження і закінчуючи до смерті, вже є у вашому просторі. Є всі люди, з якими ви зустрінетесь, є всі обставини, в які ви потрапите, є абсолютно все, що може якимось чином вас потурбувати або потрапити ну, під ваш погляд, тобто притягнути на себе увагу. Воно знаходиться все в непроявленому стані. Коли ви живете життя потрошку, в залежності від вашого віка, ці події, ці люди, всі ці обставини, вони проявляються. Ті, які ви бачите зараз, ми називаємо теперішні. Ті, про які ми пам'ятаємо, що вони були, ми називаємо минулим. А ті, які ми думаємо, що можуть бути, ми називаємо майбутнім. Але в дійсності ваше життя відбувається сьогодні, в той момент, коли з вами е, відбуваються якісь події. І тому всі ці події, люди, обставини, птахи, там, комахи, все що завгодно, все це вже є у вашій свідомості. Вам тільки треба розвити можливість бачення всього цього.
Тому давайте спочатку е, подумаємо, е, ну, кого стосується німіта. Всі ці знаки, які відбуваються навколо нас, вони увесь час відбуваються навколо нас. Але ж це не значить, що все, що відбувається навколо нас, є німіта. Ні. І тому зараз ми з вами спочатку визначимося, для кого саме існує німіта, в який момент вона, ну, якби діє, да, показує нам е, якісь знаки, да, подає нам якісь попередження, подає нам якісь сигнали, на що ми повинні звернути увагу. Е, якщо ви про щось думаєте, от стан, коли ви не можете прийняти рішення, ви щось думаєте, у вас в голові там відбувається саме процес, коли ви важите, да, всі за, всі проти, ви думаєте, ага, чи поїхати мені туди, чи не поїхати мені туди, чи зробити мені це, чи не зробити, чи прийняти мені цю пропозицію, чи не прийняти, чи поміняти мені роботу, чи не поміняти, чи змінити мені машину, чи не змінити. Тобто от момент, коли ви знаходитесь в такому, ну, розпачі, да, ви якраз думаєте про те, як, яке вам рішення прийнять, от саме цей момент німіти, які будуть з вами відбуватися, вони а, стають а, ну, якби читабельними для вас, тобто вони стають рішучими для вас. Вам треба обов'язково розуміти, як ваша німіта, яку ви бачите, зв'язується з подією, яка, про яку ви думали. Тобто для того, щоб відчути оцей зв'язок і оцей вплив, вам, ну, краще за все знаходитися в чистоті свідомості. Ну, тобто ваше тіло повинно, ну, коли ми, коли ми з вами там, ну, тримаємо там якусь, ну, правильне будемо, ну, я не люблю слово так дуже правильне, <laughs> бо там, дивлячись, з якої точки зору подивитися, ну, якийсь дхармічну, будемо так називати, дхармічне життя, якщо ми проживаємо дхармічно своє життя, тобто ми відповідаємо своїй природі, то наша свідомість, вона очищується. Наше тіло, воно стає чутливим, наша свідомість очищується і наша увага стає більш концентрованою. Як німіта пов'язана з тими думками, да, з тою проблемою, да, в який, в як, як вона, е, ну, як вона зв'язується, як вона на неї впливає, да, як вона з нею контактує.
Що в той момент були. Мгм. Ага.
От, наприклад, да, от, наприклад, зараз я вам такий приклад, да, от ви сидите в кафе і думаєте, чи виходити вам заміж за цю людину, чи не виходите.
Я зрозуміла. Дякую.
І от ви сидите і бачите біля вас, ну, чи напроти вас, да, чи от десь в просторі, в вашому просторі, а ваш простір, він буде осягнутий тільки вашим зором. Тобто більше, ніж ваш зір може захопити, простора у вас немає. І тому всі німіти, які відбуваються, вони відбуваються в, ну, в діапазоні вашого зору, діапазоні вашого слуха, діапазоні вашого смака, смаку, ну і інших органів почуттів. І от ви дивитесь, що ви думаєте, чи виходити мені заміж, чи не виходити, і чи буде цей шлюб успішним, чи не буде, чи ну, надійна ця людина, там, за кого, з ким я хочу там зв'язати своє життя, чи не надійна. І в цей момент там на сусід, за сусіднім столиком встає пара і виходить із кафе. То як ви думаєте, яка це німіта? М?
Не позитивно.
Непозитивна, правильно. Ця німіта вказує нам на те, що людина е, думає про надійність шлюбу, пара уходить, і це значить, що шлюб розвалиться. І тому відповідь ні. Да? Заміж не виходимо.